Мене звати Ольга Броннікова, і я психотерапевт. Уже понад десяти років я працюю з темами самоцінності, формування внутрішніх опор, вирішення внутрішніх конфліктів, а також будування гармонійних стосунків з собою і світом. Я закінчила медичний університет і працювала лікарем і головним лікарем приватної медичної клініки. Пізніше здобула освіту психотерапевта в методі позитивної психотерапії. Навчалась в гештальт-інституті, а також вивчала декілька додаткових методів психотерапії. Мій шлях включає і глибокий духовний розвиток. Я є майстром цигун, практикую трансцендентальну медитацію, а також здобувала знання в Індії, вивчаючи аюрведу. Завдяки цьому мій підхід до людини цілісний, я допомагаю людям досягати їхніх цілей, прибираючи обмежуючі концепції та упередження про себе та світ, які заважають їм реалізовувати свої мрії. Мій підхід – це синтез глибоких знань і багаторічного досвіду. Якщо ви готові змінити своє життя, знайти гармонію та досягти внутрішнього балансу, звертайтеся до мене, і разом ми знайдемо шлях до вашого нового життя.